Привіт! Хочете дізнатися, як нейромережі можуть полегшити ваше життя у дві тисячі двадцять четвертому році? Я зібрав для вас топ десять найкрутіших безкоштовних нейромереж, які роблять вашу роботу швидшою і цікавішою. Давайте дізнаємось, які з них підійдуть вам найкраще. один. Stable Diffusion. Перше місце займає нейромережа Stable Diffusion. Це потужний інструмент для створення зображень на основі текстових запитів. Вона є відкритою розробкою, що підтримується великою кількістю людей і дозволяє генерувати високоякісні зображення швидко та безкоштовно. Основна перевага цієї нейромережі – її доступність і гнучкість. Ви можете налаштувати параметри генерації, такі як стиль, кольорова палітра, рівень деталізації, щоб отримати саме той результат, який вам потрібен. Stable Diffusion працює з багатьма мовами, включаючи українську, що робить її зручною для використання в Україні. Щоб почати користуватися, вам потрібно встановити програмне забезпечення або скористатися онлайн-версією, яка доступна на кількох платформах. Завдяки простому інтерфейсу користуватися цією нейромережою можуть як новачки, так і досвідчені користувачі. Наприклад, українські художники можуть використовувати Stable Diffusion для швидкої візуалізації своїх ідей, а маркетологи для створення зображень для соціальних мереж або рекламних кампаній. Це робить нейромережу корисною для широкого спектру завдань, включаючи творчі проекти і бізнесові потреби. Генеровані зображення можна зберегти на комп'ютері для подальшого використання. два. Bing Image Creator. Друге місце отримує Bing Image Creator. Нейромережа розроблена компанією Microsoft на основі нейромережі DALL-E. Вона, як і Stable Diffusion, дозволяє створювати ілюстрації на основі текстових описів, але наразі підтримує лише англійську мову. Процес роботи простий і інтуїтивно зрозумілий. Щоб скористатись сервісом, вам потрібно зареєструватися, а потім у рядку введення прописати те, що ви хочете згенерувати. Після цього створюються картинки, які можна переглянути і завантажити. Bing Image Creator – найкращий підход для тих, хто шукає швидкий і зручний спосіб створення ілюстрацій на е, основі е, цих промптів для особистих проєктів, презентацій або соціальних мереж. Особливо, якщо ви вже користуєтесь іншими сервісами Microsoft. три. Watermark Remover. Третє місце займає Watermark Remover – інструмент, що дозволяє легко і швидко видаляти напівпрозорі водяні знаки зі зображення. Нейромережа використовує глибоке навчання і алгоритми комп'ютерного зору для розпізнавання та видалення водяних знаків, зберігаючи оригінальну якість зображень. Якщо вам потрібно швидко видалити водяні знаки з фото, цей інструмент підійде вам найкраще. Завантажуйте фото на сайт, обробка починається миттєво. Готове зображення без водяного знака теж можна без проблем завантажити на комп'ютер.
чотири. Четверте місце займає Perplexity. Невеликий аналог ChatGPT, але з деякими відмінностями. Це пошуковик нового покоління, який збирає інформацію з різних місць в інтернеті і представляє її в логічному порядку. Він може розуміти запити кількома мовами і доступний без будь-якої реєстрації. Сервіс цілком здатний проаналізувати, наприклад, великий літературний твір і написати за ним особистий твір, або прочитати докладну інформацію про вашу компанію та скласти ціпляючий офер. Для використання потрібно перейти на сайт і прописати потрібне запитання. У повсякденності це незамінна річ. Тим більше, що нейромережа підтримує українську мову і підходить для генерації тексту. П'яте місце займає генератор, що дозволяє створювати фонову музику без знання будь-якої теорії.
Beat oven.
Крім того, ви можете використовувати її в соціальних мережах, оскільки на неї не буде авторських прав, адже кожен трек унікальний. Нейромережа дає широкий вибір опцій, включаючи вибір жанру, темпу та настрою. Ви можете налаштувати музику відповідно до потреб, забезпечивши повний контроль над кінцевим продуктом. Наприклад, згенеровану музику можна використовувати для відео на YouTube, підкастів або рекламних кампаній, що робить цей інструмент дуже універсальним для творчих та бізнесових ідей.
Adobe Enhance.
Нейромережа, що дозволяє значно поліпшити якість звуку у ваших відео. Цей інструмент має здатність видаляти сторонні шуми за допомогою машинного навчання. Сервіс доступний широкому колу користувачів, включаючи тих, хто бажає підвищити якість своїх підкастів або відео. Для використання потрібно пройти авторизацію зручним способом, потім завантажити аудіодоріжку і дочекатися завершення обробки. Після цього можна прослухати результат. Якщо все влаштовує, завантажити. Сьоме місце займає Eleven Labs. Eleven Labs – це нейромережа, яка спеціалізується на синтезі мовлення з фокусом на високій якості озвучення. Вона підтримує українську мову, хоча основною аудиторією є англомовні користувачі. Eleven Labs забезпечує реалістичне озвучення тексту, яке максимально наближене до природньої людської мови. Цей сервіс має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, але орієнтований на користувачів, які шукають високоякісні комерційні рішення. Ви можете налаштувати голос, швидкість та інтонацію, що дозволяє створювати унікальні голоси для аудіокниг, відеоконтенту та інших творчих проєктів.
To speech, choose a character and start recording.
Giving you timing, inflections,
You control over their And emotion.
Driven by the power of your voice.
Breathe life into your characters with Eleven Labs.
Eleven Labs також активно розвиває функцію клонування голосу, що дозволяє створити персоналізовані версії голосів.
вісім. Rytr. Восьме місце займає Rytr – нейромережа, що надає можливість швидкого та якісного написання текстів на основі заданих параметрів для найрізноманітніших завдань. Ви можете використовувати Rytr для створення вступних абзаців, заголовків статей, проміжних заголовків і кінцевих параграфів. Інтерфейс простий і зрозумілий, що зробить його доступним для новачків у галузі написання контенту. Щоб почати користуватися сервісом, необхідно авторизуватися, потім вказати тему, кількість варіантів і рівень креативності. Після натискання на кнопку Write for me відбувається генерація тексту. Дев'яте місце займає ChatGPT – найпопулярніша нейромережа для створення текстів. Вона має широкий спектр можливостей і здатна виконувати найрізноманітніші завдання, такі як розв'язання задач з програмування або математики, редагування текстів, рекламних описів, пошук інформації та багато іншого. У дві тисячі двадцять четвертому році ChatGPT отримала декілька важливих оновлень, включаючи покращену можливість працювати з великими об'ємами даних, підтримку нових мов, оптимізація швидкості відповіді, а також редагування відповіді прямо в інтерфейсі. Одним з нових режимів є режим Canvas, який дозволяє зручніше організовувати та редагувати створені тексти. Це особливо корисно для роботи над великими проектами, де потрібно структурувати значні частини тексту або співпрацювати з іншими користувачами. Втім, ви, ймовірно, і так вже знаєте про його можливості. І нарешті десяте місце займає DeepL – перекладач, який забезпечує більш природний і точний переклад, ніж інші сервіси. Він підтримує тридцять три мови, включаючи українську, і може перекладати тексти для будь-якого обсягу, а також документи без зміни оригінального дизайну. Крім того, DeepL інтегрується в усі популярні браузери і дозволяє перекладати текст в режимі реального часу. Посилання на всі ці нейромережі я залишив в описі. Якщо вам сподобався цей список, обов'язково пишіть про це в коментарях. Успіхів і до скорих зустрічей!